Радісно грохкала і за понад 2 роки не забула жодної команди. Користувачів мережі замилувало відео зустрічі військовослужбовця та його улюблениці свинки Фросі. Це кадри, зафільмовані у Рівному, коли військовий прийшов у відпустку, і на них місцева знаменитість Фрося, яку Володимир Талащук до мобілізації тримав просто у квартирі. Коли у травні 23-го став до лав ЗСУ, попросив, щоб його улюбленицю взяли під тимчасову опіку у парку історичної реконструкції Оствиця. Там, окрім дворазового харчування, Фросі приносять ласощі відвідувачі. Тож за ці 2 роки, поки господар на фронті, Фрося помітно додала у вазі. Та коли почула голос Володимира, миттю кинулася назустріч, радісно рохкала та виконувала усі команди, які не забула за понад 2 роки. За цими з усмішкою спостерігали відвідувачі парку, а у соцмережі лише за добу відео цієї зустрічі набрало понад 220 тисяч переглядів, тисячі вподобайок та сотні коментарів.
Дай лапу. Лапу дай. Дай, піднімай. Піднімай лапу.